Доброго часу доби, шановні добродії. Ми продовжуємо втілювати в життя практику Європейського суду щодо належного складу суду. І ми підготували друге клопотання до Дніпровського апеляційного суду в справі щодо відшкодування моральної і матеріальної шкоди через незаконне відсторонення людини від роботи по причині небажання приймати участь в медичному експерименті. Тож, провадження номер 22-С дріб 803 дріб 2902 дріб 23. Справа номер 204 дріб 2030 319 дріб 22. Суддя у першій інстанції був Мащук, суддя у другій інстанції – це вже друга колегія суддів, головуючий Єлізаренко. Преамбулою до клопотання є норма частини 1 статті 127 нової Конституції без змін і доповнень, де правосуддя здійснюють професійні судді та у визначених законом випадках народні засідателі і присяжні. Клопотання номер 2 про приєднання до матеріалів справи доказів щодо належного складу суду. Зазначу, що це дуже важливий момент для того, аби інша сторона, будь-яка сторона, не скасувала в подальшому законне рішення. Треба бути впевненим в тому, що цей склад суду є законним. Сам зміст клопотання. В провадженні колегії суддів Дніпровського апеляційного суду у складі головуючого судді Єлизаренко І.А., суддів Свистунової О.І., Красвітної Т.П. знаходиться апеляційна скарга Державного підприємства «Конструкторське бюро «Південне» імені М.К. Янгеля. Справа номер 204 дріб 2319 дріб 22 на рішення Красногвардійського районного суду міста Дніпропетровська від 14 грудня 2022 року в справі щодо відшкодування завданої мені незаконними діями посадової особи моральної і матеріальної шкоди. В мотивувальній частині рішення номер 3 РП дріб 2011 від 5 квітня 2011 року, справа номер 1-10 дріб 2011 яке є обов'язковим до виконання на всій території України, остаточним і не може бути оскарженим, Конституційний суд України зауважує, що судову владу реалізовують професійні судді та у визначених законом випадках народні засідателі і присяжні шляхом здійснення правосуддя. Це частина перша статті 127 Конституції України, документ 254К дріб 96-ВР. Частина друга статті 1 закону 2453-17. Зазначу також, що мова йде про народних засідателів і присяжних, які здійснюють правосуддя і які мають права професійного судді. Продовжуємо. Суддею є громадянин України, який в установленому Конституцією України і законом порядку призначений на чи обраний суддею, займає штатну суддівську посаду в одному із судів України і здійснює правосуддя на професійній основі. Тут я хочу зауважити, що саме має бути професійний суддя, який здійснює правосуддя на професійній основі. І це норма Конституції України, і це висновки Конституційного суду, які є обов'язкові до виконання. Продовжуємо. За Конституцією України набуття громадянином України статусу професійного судді пов'язане з настанням відповідного юридичного факту призначення чи обрання його на цю посаду. Все зрозуміло. Написано доволі, не треба бути юристом, аби зрозуміти, про що йде мова. В своєму рішенні номер 4 РП дріб 2013 від 12 червня 2013 року, справа номер 1-9 дріб 2013, яке також є обов'язковим до виконання на території України, остаточним і не може бути оскарженим, Конституційний суд України наголошує, що згідно з Конституцією України судоустрій, судочинство, статус суддів визначаються виключно законами України. Це пункт 14 частини 1 статті 92. Ми неодноразово говорили про цю норму чинної Конституції, які приймає єдиний орган законодавчої влади в Україні – Верховна Рада України. Це відповідно до статті 75 пункту 3 частини 1 статті 85 статті 91 Конституції України. Правосуддя здійснюють професійні судді та у визначених законом випадках народні засідателі і присяжні. Це частина 1 статті 127.
Про що ми вже говорили. Суддею є громадянин України, який у встановленому Конституцією України і законом порядку призначений чи обраний суддею, займає штатну суддівську посаду в одному із судів України і здійснює правосуддя на професійній основі. Судді в Україні мають єдиний статус незалежно від місця суду в системі судів загальної юрисдикції чи адміністративної посади, яку суддя обіймає в суді. Ця норма, до речі, виконана рівно на 180 градусів навпаки, адже всі судді мають єдиний статус і є працівниками судової адміністрації України, а не працевлаштовані у кожному конкретному суді в статусі професійних суддів. Продовжуємо. Загальний порядок призначення на посаду професійного судді в судах загальної юрисдикції та підстави звільнення з цієї посади передбачені основним законом України. Пункт 27 частини 1 статті 85, частина 4, 5 статті 126, частиною 3 статті 127, частиною 1 статті 128. Зміст зазначених положень щодо процедури порядку призначення і обрання на посаду судді конкретизовано в законі, в якому, зокрема, встановлено вимоги до осіб, що виявили бажання звернутися до комісії з заявою про участь у доборі кандидатів та до кандидатів, які вже проходять відповідний добір. Комісія, тут мова йде про комісію, кваліфікаційну комісію суддів України, та яка передбачена Конституцією. Наразі є Вища кваліфікаційна комісія суддів України, ВККСУ, орган, який не передбачений чинною Конституцією України. Продовжуємо. Врегулювання передбаченого законом порядку набуття статусу судді узгоджується з вимогами міжнародних актів. Так, у Європейській хартії про закон про статус суддів від 10 липня 1998 року зазначено, що закон встановлює обставини, за яких попередня діяльність кандидата або ж діяльність його близьких родичів з причин законних об'єктивних сумнівів породжуваних такою діяльністю щодо неупередженості та незалежності цього кандидата, може бути перешкодою для призначення його на посаду судді. Це пункт 3, 3.2 даного документу Європейської хартії. У пункті 10 основних принципів незалежності судових органів, схвалених резолюцією 40/32 та 40/146 Генеральної асамблеї ООН від 29 листопада 1985 року та 13 грудня 1985 року, закріплено, що особи, відібрані для судових посад, повинні мати високі моральні якості і здібності, а також відповідну добору кваліфікацію в галузі права. У Бангалорських принципах поведінки суддів від 19 травня 2006 року, схвалених резолюцією Економічної та соціальної ради ООН 27 липня 2006 року номер 2006/23, зазначено, що довіра суспільства до судової системи, а також до авторитету судової системи в питаннях моралі, чесності та непідкупності судових органів посідає першочергове місце в сучасному демократичному суспільстві. Це норми європейського права, які мають бути застосовані під час правосуддя і, скажімо так, мають пріоритет над нормами Конституції України відповідно до статті 9 чинної Конституції України. В своєму рішенні від 2 грудня 2019 року номер 11-р дріб 2019 Конституційний суд України наголошує, що рішення Конституційного суду України, незалежно від того, визначено в них порядок і строки їх використання чи ні, є обов'язковими до виконання на всій території України. Органи державної влади, органи Автономної Республіки Крим, органи місцевого самоврядування, підприємства, установи, організації, посадові та службові особи, громадяни та їх об'єднання, іноземці, особи без громадянства повинні утримуватись від застосування чи використання правових актів або їх положень, визначених неконституційними. Рішення Конституційного суду України мають пряму дію і для набрання чинності не потребують підтверджень з боку будь-яких органів державної влади. Обов'язок виконання рішення Конституційного суду України є вимогою Конституції України, яка має найвищу юридичну силу щодо всіх інших нормативно-правових актів. Додаткове визначення у рішеннях, висновках Конституційного суду України, порядок їх виконання не скасовує і не підміняє загальної обов'язковості їх виконання. Це також абзац 2, 3, 6 пункту 4 мотивувальної частини іще одного рішення Конституційного суду України від 14 грудня 2000 року номер 15-РП/2000. В даному контексті слід зауважити, що умисне невиконання службовими особами рішення Європейського суду з прав людини, рішення Конституційного суду та умисне недодержання ними висновку Конституційного суду України карається позбавленням волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. Продовжуємо. 1 грудня 1991 року суверенною волею українського народу на всеукраїнському референдумі було затверджено акт проголошення незалежності України та створено самостійну українську державу України. Даний незаперечний, неспростовний факт покладено в преамбулу основу нової Конституції України, документ 254К/96-ВР, документ без змін і доповнень. Преамбула нової Конституції України є не лише фундаментом конституційного ладу держави, а й відображенням історичних та правових передумов, а також мотивів і цілей прийняття нової Конституції України. Український народ прагнув прийняти нову Конституцію і жити в заможній самостійній державі. От, але трошки вийшло по-іншому. Продовжуємо. Положеннями статті 8 нової Конституції України, документ 254К/96-ВР без зміни доповнень, встановлено, що в Україні, читай через преамбулу, самостійній українській державі України, визнається і діє принцип верховенства права. Конституція України, читай через преамбулу, самостійної української держави України, має найвищу юридичну силу. Закони та інші нормативно-правові акти приймаються на основі Конституції України і повинні відповідати їй. Норми Конституції України, читай знов-таки через преамбулу самостійної української держави України, є нормами прямої дії. Положеннями частини 2 статті 19 Конституції України закріплено, що органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставі, в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. Сьогодні ми в цьому переконуємось кожного дня, бачачи, як хапають людей на вулицях і кудись тягнуть. От, а поліція стоїть осторонь і навпаки навіть допомагає вчиняти злочин, наприклад, тим же ж ТЦКшникам. Йдемо далі. Враховуючи зазначено вище, керуючись рішенням Конституційного суду номер 3 ЗП від 11 липня 1997 року, 4 ЗП від 3 жовтня 1997 року щодо офіційного тлумачення порядку прийняття і введення в дію нової Конституції України на всеукраїнському референдумі та рішень КСУ номер 6 РП дріб 2005 і 6 РП дріб 2008 щодо офіційного тлумачення положень частини 2, 3 і 4 статті 5 Конституції України, звертаюсь до осіб, а саме Єлізаренко І.А., Свистунової О.І., Красвітної Т.П., зазначених в складі колегії щодо розгляду цивільної справи номер відповідний, вже називався, та до початку судового засідання на підтвердження належного складу суду вимагаю приєднати до матеріалів даної справи наступні докази. Перше. Відповідні копії документів на виконання статті 4 Конституції України про набуття конституційного громадянства самостійної української держави України та припинення громадянства Союзу Радянських Соціалістичних Республік у осіб, які складають дану колегію, а саме Єлізаренко, Свистунова і Красвітна. Друге. Відповідні документи, приєднати відповідні документи щодо настання відповідного юридичного факту набуття статусу призначення чи обрання на посаду професійного судді громадянина України, читай самостійної української держави України, осіб, які складають дану колегію, а саме Єлізаренко, Свистунова і Красвітна. Це клопотання від 14 лютого, воно вже відправлено рекомендаційним листом з повідомленням, з кур'єром до адресата Дніпровського апеляційного суду, точніше юридичної особи приватного права з відповідною назвою.
Далі буде, стежте, далі буде цікавіше. На все добре, хай щастить.